Щоб Україна не лише перемогла, а й не дозволила ворогу і надалі лізти своїми брудними пазурями глибше в Європу, нам потрібна допомога усього світу. І першочергове завдання – розповідати про злочини Росії в Україні якомога більшій кількості людей. Цю місію, окрім журналістів, взяли сьогодні на себе і артисти. Вони з благодійними концертами їздять по світу, де не просто кричать про біль України, а й збирають чималі гроші на підтримку українського війська. Вітаю, це програма «Наші». І сьогодні гість програми – співачка Злата Огнєвіч. З початку повномасштабної війни співачка Злата Огнєвіч зайняла чітку патріотичну позицію. Вона залишилась в Україні та продовжує творити, аби підтримувати земляків. Виступає у військових частинах та шпиталях, бере участь у благодійних проектах і концертах як за кордоном, так і в Україні. Подорожує світом, щоб якомога більше людей дізнались про звірства Росії в Україні. Особливо боляче артистка переживає трагедію азовців. Про полонених говорить при кожній можливості і наполягає на їх звільненні та поверненні додому. Дві останні роботи співачки та її команди присвячені бійцям ДСНС, які рятують українців після прильотів ракет, та українським родинам, які чекають повернення додому своїх чоловіків з війни. Злато, вітаю вас у Вінниці. Рада бачити.
Рада бачити, привіт.
Бажаю гарного концерту наперед.
Дякую.
І це вже заключний концерт туру всієї України. Розкажіть взагалі, в чому благодійна мета, тому що було заявлено, що це концерт в підтримку України.
Так, значну частину коштів з цих концертів я передам до волонтера, з яким співпрацюю ще з часів повномасштабного вторгнення. І я йому допомагаю, він має зв'язок безпосередньо із бійцями, він знає їх потреби і дає їм ці кошти. Це не ефемерні фонди, це дуже надійна і відповідальна людина.
Але все ж таки це творчість, це пісні і, звичайно, більшість з них мають особливий зміст зараз. Це пісні про війну. Зараз ви співаєте про ту війну, яка відбувається зараз, про ту війну, яку ви бачите на власні очі.
Я співаю пісні для підняття духу людей, для того, щоб дати їм крила, щоб дати їм полегшення, тому що зараз складні і темні часи, і я вважаю, що саме музика ладна і може загоїти рани. Тому я співаю саме таких пісень, в яких є світло, в яких є надія, і саме пісня «Світло» і дала назву цьому туру.
Навіть якщо нас розбили, навіть якщо нас залишили надії на якийсь певний час, все одно наше світло, воно завжди нам допоможе знайти шлях, зцілитися, допомогти іншим і продовжувати вірити, вірити в перемогу України і в кожного українця, тому що ми є такими героями, супергероями сьогодення, титанами, реальні люди в реальній країні, не з книжок, не з блокбастерів. Ми, українці, і ми тут і зараз боремося. У 21 сторіччі хотілося б вже бачити, як нові технології поліпшують життя, так, як є розвиток у всього Всесвіту. І для мене це просто нонсенс, коли якісь недолугі створіння приходять з дубинкою на мою територію, на територію України і кажуть, тепер це наше. Це як взагалі можливо це все допустити? Я вважаю, що Всесвіт дуже довго мовчав і закривав очі на злочини РФ. І саме тому вони настільки безпокарні, що вони подумали, цього разу ми прийдемо з дубинками до України, але тут вони і закінчаться. І ми живемо в історичні часи, коли розпадеться Росія. Я в це вірю щиро, всім серцем і дуже на це чекаю. І це буде завдяки Україні. Ми це зробимо.
Основна наша зброя зараз в цій війні в 21 сторіччі – це показати світу якомога ширше і реальніше, що насправді творить Росія. Це наша боротьба з цією пропагандою, з їхньою брехнею. І це наша місія як журналістів, але частину цієї роботи і левову частину, напевно, взяли сьогодні саме артисти. Ви їздите по світу з концертами, ви доносите цю правду людям. І ви теж були за кордоном. Ваші враження? Чи не втомився світ чути про наш біль? І як взагалі реагують люди там на те, що відбувається у нас?
Люди взагалі втомлюються від страждань. Вони хочуть танцювати, насолоджуватися життям, і якщо все життя проводити в стражданнях, це ніяка психіка не витримає. Але я можу сказати, що під час цих концертів Європою я бачу різні міста і різну реакцію. Десь Україну більше підтримують, десь підтримують менше, але все одно наше завдання публічних людей, артистів, тих людей, які мають вплив, які мають силу голосу, розповідати, що є зараз в Україні, не мовчати, розповідати, зокрема, про військовополонених з Азовсталі, які наразі до сих пір знаходяться в полоні. Наші прохання Азовсталь Families, це велика спільнота, яка бореться за своїх героїв, за своїх рідних, це все нівелюють. Міжнародна спільнота, міжнародні організації не чують цього, не дають доступу до зв'язку з полоненими. З 20 травня З командуванням взагалі немає зв'язку, тобто куди їх вивезли, що з ними роблять, чи живі вони, тобто нічого взагалі. І наше завдання, як небайдужих людей, боротися, боротися за кожного українця, за того, хто в полоні, і за того, хто там на нулі бореться. І я кажу, що наше життя продовжується, і в цьому житті є місце і радощам, і мріям, і танцям, і коханню, і відпочинку, але водночас із тим не мусимо забувати, якою ціною ми зараз собі видобуваємо цю свободу і право жити в мирній країні. Тому донатимо на ЗСУ, допомагаємо кожного дня, або не кожного дня, через день, але якомога частіше і хто чим тільки може. Тому що внесок кожного, я вважаю, він цінний кожного. Навіть тих маленьких дітей, які плетуть віночки, браслетики, роблять якісь ламіновані закладки, як моя похресниця, малюнки, і збирають на дрони, збирають на амуніцію.
Малюнки.
Ну, тобто, да ми суперкруті, можемо собою пишатися.
Ваша позиція була залишитися саме в Україні, не переїхати за кордон, не завести себе в безпеку, але ви залишаєтесь і ви їздите по всім містам, і фактично місце проживання основне, я так розумію, це Київ, ну не саме безпечне місце в Україні. <laughs> Чому?
<laughs> Ну, дивіться, я для себе це рішення прийняла вже давно. Україна – це мій дім. Тут мені приємно, тут мені комфортно. Я відчуваю себе максимально повноцінною і щасливою людиною саме в Україні. Хоча я дуже люблю подорожувати, відкривати світ, нову культуру, людей, знайомства. Але я мушу розуміти, що ось я повертаюсь додому. Тут навіть повітря інше. Знаєте, тепер багато українців це зрозуміло. Щоразу, коли повертаєшся до України, тут якесь інше повітря. Тому це моя така позиція. І взагалі я з перших днів цього вторгнення повномасштабного залишалася в Києві. Навіть, знаєте, така принципова позиція, що я нікуди не поїду, чого я маю їхати? Це мій дім, хай вони забираються з мого дому, і я буду робити все залежне від мене. Київ, звичайно, що, мабуть, не зовсім безпечне місце, але я навіть собі не можу уявити, що пережили люди в окупації. Ось там пекло, а в Києві нема пекла, там все добре. От. А ті люди, які наразі залишилися без домівок, це дуже боляче.
От ми нещодавно спілкувалися з головою Луганської військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. І він чи не єдина людина, яка фактично зараз говорить про те, що відбувається на Сході, тому що кадрів звідти Досить мало.
Так, так. Звичайно, але скоро буде багато, тому що наші ЗСУ звільнять землі. Дякую, що навалюєте оркам, продовжуйте це робити.
Так, говорили дуже багато про те, що доведеться побачити людям, котрі вже незабаром зможуть повернутися на звільнені і очищені від ворогів території. Але це буде дуже складна картинка. Як ви думаєте, як потрібно допомагати не лише фінансово, а психологічно цим людям? Чи варто повертатися їм зараз? Чи треба чекати, коли вже все буде відбудовано?
На відбудову потрібен час, на жаль. І якщо бути реалістами, то це вщент знівечені землі, розтрощені будинки. І певно, що людям потрібна як фінансова допомога, так і психологічна. Але не тільки переселенцям, але не тільки тим українцям, які пережили і переживають окупацію. Також дуже багато військових, які будуть повертатися з фронту, намагатися соціалізуватися, влитися в мирне життя. Їм буде дуже складно це робити, і це тисячі людей, просто щоб ви розуміли. І насправді статистика наразі є такою, що в цю сторону поки що не дуже дивляться наші представники влади, тому що я розумію, в них інші нагальні потреби зараз, але треба дуже нам сильно попіклуватися саме про наших військових, тому що це будуть непрості часи, але та любов, яка в серці українців, та готовність жертвувати собою, готовність допомагати, рівень емпатії, який просто зараз зашкалює. Я думаю, що це допоможе і нам, і військовим, і всім взагалі пережити ці часи. Ось тільки тепло, підтримка, розуміння, максимальна мудрість, тому що нам дуже багато мудрості знадобиться. Ось це, я думаю, допоможе пройти достойно.
Ви донька військового, і ви з дитинства знаєте, наскільки це серйозно, що таке військовий обов'язок, що таке взагалі військова честь. Що зараз відбувається фактично в вашій родині в часи війни, і як оцінюєте те, що робить взагалі наше командування в Україні?
Я не можу це оцінювати, тому що в мене немає доступу до інформації, але я дуже добре розумію, яка ціна цього наступу як на Херсоні, так і на інших територіях. І в мене немає ейфорії зараз, я кажу чесно, тому що я знаю ціну, я знаю, скільки втрат. Точніше, якщо казати, можу собі уявити, скільки там втрат. І від цього дуже-дуже сильно боляче. Але водночас я пишаюся, мене переповнює гордість, мене переповнює вдячність і шалений захват нашими військовими, нашим головнокомандувачем Залужним, дуже мудрою людиною. Хотілося б з ним познайомитися.
Це така потужна, легендарна особистість. Тому нічого, окрім поваги і захоплення, певно, що наші військові в мене не викликають. Але водночас мусимо пам'ятати, якою ціною це все відбувається.
Я дуже дякую вам за розмову, дякую за вашу позицію особисту як українки. Бажаю вам гарного концерту, теплого прийому у Вінниці.
Дякую.
Все буде Україна і слава нашим героям!
Україна належить нам. Слава Україні! Переможемо!
Це була програма «Наші». Віримо в перемогу та наближаємо її кожен на своєму фронті.